Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні п'ятнадцяте липня і ринок досить гарний, досить великий, насичений, гарна сонячна погода. Кого цікавить автомобілі на луцькому авторинку, то ми вже завантажили всі відео, можете заходити, передивлятися усі рубрики, окремо буси, чобітки, кросовери, сімейні автомобілі та седани, хетчбеки, універсали. Традиційно проводимо огляд цін на львівському авторинку. Нагадуємо, що авторинок працює в суботу та неділю. Також нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira B, дванадцятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу, один і сім дизель, комплектація Cosmo, контакти є. Ціна договірна, потрібно уточнити у власника. Так, на жаль, зачинено. Так, заглянемо трошки по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, п'ятимісний, дванадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, вісім сто ціна, двигун один і п'ять дизель. Так, на жаль, зачинено. Так, ніби відкрили автомобіль. Якісь спроби. О, є. Більше інформації уточнюйте. Mercedes B-клас, дві тисячі сьомий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Мультикермо я бачу, кондиціонер, панорамна стеля.
Присутній фаркоп. Opel Zafira Cosmo. одинадцятий рік, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу, сім тисяч чотириста ціна за автомобіль, один і сім дизель дев'яносто два кіловати, є панорамний дах. Так, заглянемо по салону. Покращені сидіння, мультикермо, клімат-контроль присутній. І так виглядає панорама на Зафірці. Так, дозвольте. Фаркоп, парктроніки присутні. Більше інформації за телефоном. Renault Grand Scenic, десятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, сім тисяч триста п'ятдесят ціна за автомобіль і контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Є круїз-контроль, клімат-контроль. Коробка механічна. Семимісний сімейний автомобіль. Більше інформації по телефону. Volkswagen Sharan. дванадцятий рік, триста сімнадцять пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механіка, повний привід, пишуть сім місць, тринадцять сто ціна, контакти присутні. Так, є, бачу, клімат-контроль, мультикермо, дисплей, парктроніки також присутні. Peugeot п'ять тисяч вісім, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, роботизована коробка передач, в народі просто автомат. десять дев'ятсот ціна, двісті сорок тисяч пробігу, контакти до власника присутні. Клімат-контроль присутній. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, модельний тринадцятий, двісті сорок одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, без підфарбування, автоматична коробка передач, вісім дев'ятсот ціна і контакти присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено.
П'ятимісний варіант, парктроніки присутні. Opel Zafira. одинадцятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, один і сім дизель, сім п'ятсот ціна, телефон присутній. Є парктроніки, фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C чотири Picasso. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість дизель. Механіка? А ні, автомат, бачу наверху. десять двісті п'ятдесят ціна. Контакти до власника присутні. Так, що у нас там є? Клімат-контроль, мультикермо, так легенько заглянемо, все є. Більше інформації по телефону власник все розкаже. Шторки ззаді бачу присутні, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic, десятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, механічна коробка, сім триста ціна. Контакти до власника присутні. Це п'ятимісний семи? П'ятимісний. Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп та парктроніки присутні. Бюджетний Volkswagen Sharan, дев'яносто сьомий рік, три тисячі доларів ціна за автомобіль, двигун два і нуль бензин, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більше інформації. Renault Grand Scenic, тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, десять чотириста ціна, контакти до власника є. Так, на жаль, зачинено. Так, заглянемо по салону.
Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, вісім шістсот сімдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, контакти до власника є. Клімат-контроль присутній, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону.
Помыли ремни, ролики, цепляли, все.
Автомобіль, підкаже власник, повністю обслужений, комплект ГРМ замінений. Сів, поїхав, як кажуть в народі. Renault Scenic, десятий рік, один і п'ять дизель, шість чотириста п'ятдесят ціна, двісті сімдесят одна тисяча пробігу, контакти є. Так, сидіння з підігрівами, круїз-контроль, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Opel Zafira B з Бельгії, дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизель, автоматична коробка передач, сім п'ятсот ціна, телефони є. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки, фаркоп присутні. Renault Grand Scenic, дев'ятий рік, сім п'ятсот ціна, один і дев'ять дизель. Контакти до власника присутні. Круїз-контроль, клімат-контроль, механічна коробка. Форкоп, парктроніки є. Citroen Grand C чотири Picasso, десятий рік, один і шість дизель, механічна коробка, двісті п'ятнадцять пробігу, сім шістсот ціна за автомобіль і контакти до власника присутні. Покажу вам по салону. Всі склопідйомники, клімат-контроль присутній. Мультикермо, коробка, ще раз нагадую, механіка. Чистий охайний салончик. Так, це у нас семимісна версія. Є форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте.
Renault Grand Scenic, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка, двісті п'ятнадцять пробігу. Телефони до власника присутні. Так, відчинено, комбінована шкіра, клімат-контроль, круїз-контроль присутній.